Добрий день, радий вас бачити.
Добрий день.
Насправді, перш за все, я би хотів поговорити про медицину в Кривому Розі, бо це така цікава сфера, яка в місті дуже так імпульсивно і швидко розвивається. Перш за все, я би хотів уточнити, який формат навчання тут і загалом скільки студентів навчається.
Ну, ви дійсно праві, Кривий Ріг достатньо потужний, потужне місто, відповідно, і медицина потребує фахівців великої підготовки і високого рангу. Тому наш коледж готує абсолютно всіх фахівців медичної галузі, аби закрити потреби міста. Наш заклад достатньо великий, потужний, приблизно на тисячу п'ятсот осіб. Наразі тут навчаються тисяча двісті здобувачів освіти.
Щодо працевлаштування, в місті досить багато лікарень, потужних лікарень, і якщо є медичний коледж, то цікаво, чи допомагаєте ви з працевлаштуванням? Здобувач освіти йде з закладу, закінчує заклад, що далі? Чи допомагаєте ви йому з працевлаштуванням і куди можна працевлаштуватися?
Наш заклад має угоди про співпрацю та партнерські відносини з усіма лікувальними закладами міста та передмістя. Тому ми можемо запропонувати для працевлаштування будь-яку лікарню. Також варто враховувати високі потреби держави загалом і Криворіжжя, зокрема, саме у медичних кадрах. Тому, якщо є бажання, працевлаштування буде стовідсоткове, і ми цьому будемо сприяти.
Угу. А після закінчення закладу, чи часто буває таке, що людина, яка закінчила, да, заклад, здобувач освіти, він не обирає медичну сферу? І як з цією проблемою боротися, коли людина не йде за фахом працювати?
На щастя, якщо наші здобувачі вже закінчили коледж, вони все рівно лишаються в медицині. Ті, які не йдуть працювати за фахом, залишають навчальний заклад приблизно ще після першого-другого курсу. По завершенню закладу обов'язково це або медичні університети, або лікувальні заклади, або приватні установи, але все рівно в медицині.
Угу. А в чому перевага медицини, загалом, на вашу думку, як лідера навчального закладу? Тому що цікаво, цікава сфера, звичайно, але а, мені здається, що це така сфера, яку не всі можуть, не всі можуть опанувати. То в чому перевага медицини?
Ви праві, медицина дуже специфічна і вона не конкурує ні з ким. Тобто ви або вибираєте медицину з будь-якого її напряму, або не вибираєте загалом. Проте завжди є можливість розвитку. Наразі медицина дуже потужно розвивається в реабілітації, в трансплантації, в інших галузях, косметології дуже модно на зараз. Тому можна завжди обрати і бути впевненим в тому, що завжди буде професія, завжди буде робота, дохід, відповідно існування.
Тобто все-таки от розвивається, ви, ви праві, да, реабілітація і багато інших сфер. Як заклад адаптується до цього? З'являється реабілітація, з'являється, ну, відповідно до того, що війна, треба реабілітація нашим і хлопцям на фронті, і загалом постраждалим. То як ви адаптуєтесь до цих нових умов, я вважаю?
Звичайно, ми не можемо існувати поза вимогами суспільства, автономно самі по собі, тому в закладі, відповідно до вимог часу, вводяться навчальні дисципліни та програми з екстреної медицини, тактичної медицини, соціальної реабілітації, фізичної реабілітації, окремо курс масажа, окремо є навіть дисципліна спілкування, як правильно звертатись до людей, як спілкуватись з постраждалими, з їх родичами, як правильно надавати допомогу.
Угу. Ну, це ну, ті спеціалізації, на які є попит, але з боку саме здобувачів освіти, з боку а, підлітків, з боку молоді, чи є попит на оці спеціалізації серед криворіжців, про які ви озвучили? Чи популярна сьогодні медична освіта в Кривому Розі?
В принципі, оскільки ми маємо змогу спостерігати за кількістю абітурієнтів, які подаються до нашого навчального закладу, ми можемо з впевненістю казати, що освіта так і залишається популярною в будь-якому випадку. По-друге, дійсно, реабілітаційний та косметологічний напрямок, хоча вони полярні, проте вони достатньо популярні, і студенти прям запитують, а чи є ось такі дисципліни, а чи є ось такий напрям, а чи навчаєте ви очно?
Завдяки чому вдалося здобути таку перевагу на сьогоднішній день, як очне навчання? Це, тобто є укриття в закладі, так?
В закладі є укриття, ми його орендуємо, до нього буквально менше однієї хвилини пішки йти. Як тільки лунає тривога, ми всі туди переміщуємось, де маємо змогу проводити навчання. Ще в цьому році ми виграли грант, пройшли конкурсні відбори, і наше укриття буде відремонтовано за європейськими стандартами і за вимогами інклюзивності.
Угу. Зараз молодь вирішує, чи залишатися в Кривому Розі, чи їхати до іншого міста, чи до іншої країни. Зараз дуже багато таких дискусій є. Один з тих факторів, як ми можемо отримати молодь, я впевнений, що це є освіта. То таке питання, чим а, медичний коледж є кращим за інші в інших містах України або серед нашого міста, які працюють за іншими фахами?
Оскільки заклад має е, співпрацю, угоди про співпрацю з багатьма європейськими освітніми закладами та волонтерськими організаціями, ми можемо запропонувати абсолютно конкурентну освіту, оскільки маємо симуляційні центри, оснащені роботизованими манекенами, які повністю повторюють життєві показники людини.
Студенти можуть набути якісних навичок, сформувати професійні компетентності і продовжити або навчання, або якісну роботу на наступних робочих місцях.
Угу. А в якому плані є співпраця з європейцями? І що вони кажуть про заклад в силу того, що ну, все-таки є певна різниця між а, українськими закладами і європейськими. Що вони кажуть про нас?
Різниця не стільки в закладах, скільки в системі освіти і в подальшій системі роботи, зокрема медсестринської. Тут дуже велика різниця в протоколах надання допомоги. Проте ми нічим не поступаємось в оснащенні. Оскільки маємо угоду про співпрацю, ми можемо їхати на практичні заняття до них. Наші студенти проходять виробничу практику в польських інститутах медсестринства. Внутрішня мобільність була проявлена в інституті Івано-Франківська, їздили наші студенти. Також ми виграємо, проходимо конкурсні відбори, виграємо грантові програми, і наші студенти їдуть на обмін досвідом за рахунок громадських організацій і знаходяться на базі європейських медсестринських університетів протягом тижня.
Багато людей вже скористалися такою практикою, як їхати до Європи на практику від, власне, від закладу.
Ну, ми трохи впираємось, відповідно, в фінансові питання, якщо це практика. Проте в минулому році це було п'ять осіб, в цьому році п'ять осіб, а в минулому році ще п'ятнадцять осіб були за грантовою програмою, тобто безкоштовно.
Угу. А як загалом вдалося, от я ходив по закладу і бачив, що йдуть ремонтні роботи і, власне, оновлюється заклад. За рахунок чого вдається це робити, особливо під час війни, це дуже велика користь на благо закладу.
Так, дійсно, не можна скидати на те, що війна і для чого тоді робити ремонт, оскільки діти мають перебувати в комфортних умовах. Але ми вишукуємо за рахунок власних коштів, внутрішніх ресурсів і господарським методом проводимо ремонтні роботи. Дітям має бути комфортно, вони повинні навчатися в нормальних умовах.
А які фахи загалом найпопулярніші в закладі? Ми беремо, що є медсестринська справа, та мені здається, мої такі думки про те, що це медсестринська справа наразі найпопулярніша. Які ще є фахи, які є популярні в закладі?
Наш заклад пропонує найбільшу кількість освітньо-професійних програм в області. Це і медичні сестри, і фельдшеринь, і акушерки, лабораторна діагностика, фармація. Медсестринство, звісно, найбільша і найпопулярніша галузь, проте всі інші також послуговуються попитом.
Угу. Як загалом проходить практика, якщо ми беремо в Кривому Розі, то як вона проходить, що входить в практику, в складову практики?
Практичне навчання багатогранне, ми не можемо просто допустити ненавчених здобувачів освіти одразу до пацієнтів, тому спочатку проходить навчання в кабінетах до клінічної практики, потім в симуляційному центрі, і лише потім здобувачі потрапляють до лікарні безпосередньо у відділення, де під контролем фахівців, персоналу лікувального виконують там певні маніпуляції, які їм доручають або які передбачені практикою.
Угу. Ви також бачите ті дискусії, які є в мережі щодо того, що штучний інтелект може замінити медика. Є такі чутки, але щонайменше, кажуть, медсестру може замінити штучний інтелект, як, власне, робот буде лікувати людей. То як ви думаєте, чи можливо таке з точки зору людини, яка навчає цих людей? Чи можливо таке, що на зміну людям прийдуть роботи в сферу медицини?
Медична професія, як і педагогіка, ґрунтується на емоціях, на почуттях, на толерантності, на емпатії, на формуванні резилієнсу. Штучний інтелект цьому не навчить, просто видасть сухі дані.
Так, тому це неможливо. Угу. Загалом, яке майбутнє української медицини сьогодні? Яким ви його бачите? І окремо таке підпитання, яке майбутнє закладу, який навчає медиків?
Ну, оскільки вся е, країна отримала проєвропейський вектор, медицина просто зобов'язана і в неї нема іншого вибору, як тільки розвиватися і рухатись вперед. Зокрема, очікуємо на потужний розвиток медсестринської освіти, на її фаховість та багаторівневість. Тобто, як і в Європі, матимемо бакалаврів медсестринства, магістрів медсестринства з відповідною оплатою та докторів з філософії.
Щодо очного навчання, ви сказали, що а, питають здобувачі освіти, чи є така можливість навчатися очно. Якщо порівняти до війни і під час війни сьогодні, то який цей контраст? Як відрізняється один заклад до війни і один цей ж заклад під час війни, тобто зараз? В чому ключова відмінність?
Оскільки сьогодення вимагає не лише очного навчання, а й дистанційного формату, ми дуже швидко адаптувались. Важко було, проте дуже швидко адаптувались. Працюємо у теоретичному загалі дистанційно, а практичні навички всі здобуваються наживо. Ті, хто відповідально ставиться до своєї освіти, розуміють, що навчитися ін'єкцій або надавати безпосередньо медичну допомогу дистанційно, якісно неможливо. Тому діти прагнуть навчання, як і їх батьки, в закладі.
Угу. На початку війни як організовувалася загалом робота в закладі? Що було на початку війни, двадцять четвертого лютого і так далі?
Заклад переформатувався. По-перше, діти всі працювали дистанційно, а на базі закладу проводились курси, семінари з надання невідкладної допомоги постраждалим та собі особисто під час прильотів, обстрілів, травм. Що робити, куди бігти, що варто застосовувати, що ні. Курси проводились безкоштовно, кілька дн-, кілька разів на день протягом кількох тижнів. Звичайно, ми всі займались волонтерською діяльністю, наскільки могли, але в своєму напряму.
Мгм.
Допомагали шприцами, бинтами, чим могли. І зараз підтримуємо фронт.
А вдалося закладу адаптуватися до цих умов? Тобто, ну, живемо в цих умовах вже понад три роки, то чим адаптувався заклад до такого? Чи можна до такого взагалі адаптувати?
Ну, якщо розглядати з позиції, чи можна адаптуватися взагалі, звісно, це стрес, звісно, це важко. Проте особиста моя думка, медичні, військові заклади та заклади, де готують фахівці з надзвичайних ситуацій, мають найпершими адаптуватись до будь-яких викликів сьогодення.
Угу. Тобто все-таки вдалося.
Звичайно, працюємо, якісне навчання, про це говорять результати іспитів. Наші студенти складають єдиний державний комплексний ліцензований іспит, складають на сто відсотків, максимально успішно, з високими показниками.
Угу.